Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: звуки Р, Р, позначення їх буквою Р, виділення звуків у словах, читання слів і складів. Тренажер для розчитування. Буква В. Прочитайте слова із буквою В, які будуть з'являтися на екрані. Відкрийте у підручнику сторінки сімдесят вісім сімдесят дев'ять. Яка тварина зображена на малюнку? Правильно, риба. Давайте поглянемо на звукову схему до цього слова. Риба. Два склади. Наголос падає на перший склад. Два твердих приголосних звука, два голосних звука. Назвіть перший звук у слові риба. Правильно, Р. На письмі звук Р та м'який Р позначається буквою Р. Велика буква Р, маленька буква Р. Давайте поглянемо, що з предметів схоже на букву Р. Труба, на якій грають. Рулетка, якщо з неї трішки витягнути лінійку. Назви, хто і що зображено на малюнках. Порівняй звуки, позначені стрілочками. Поглянемо на першу пару малюнків. Краб, кріт. Порівняти треба другий приголосний звук у цих словах. Краб. Другий приголосний звук Р. Твердий. Кріт.
Р м'який, тому що він стоїть перед звуком І. Краб Р твердий, кріт Р м'який. Горох, горіх. У слові горох звук Р твердий, у слові горіх звук Р м'який. Відповідно, м'які звуки позначаються двома короткими горизонтальними рисочками, тому що коли ми вимовляємо м'який звук, наше повітря ніби наштовхується на подвійну перешкоду. Послухайте вірш. Запам'ятайте слова зі звуками Р, Р.
Ліна Біленька. Рак у річці, краб у морі, а у небі сяють зорі. Краб і рак вночі не сплять, зорі треба рахувати. А навіщо рахувати? Є причина, щоб не спати.
Зупиніть відео та назвіть слова зі звуками Р, Р, які ви запам'ятали. Спробуй і ти виготовити такі букви. Діти, проявіть креативність та виготовте букву Р з олівця та мотузки, з пластиліну, з цукерок або з випічки. Давайте прочитаємо склади, які показує орел. Читаємо разом. Ра, ро, ру, ри, рі. Ра, ро, ру, ри, рі. Давайте відпочинемо та зробимо фізкульт-хвилинку.
Тепер давайте повільно прочитаємо слова. Читаємо разом. Я, а ви ланцюжком за мною. Рак, рік, рис, ріс, сир, мир. Не поспішаючи, прочитаємо наступні слова. Читаю я, а ви слідкуєте. Нора, кора, сира, сіра, віра, кран, крик, крос, крем, крук. Діти, зупиніть відео та прочитайте ці слова самостійно. Наступні слова зі складами давайте прочитаємо разом. Читаю я, а ви ланцюжком за мною. Ставте пальчик. Починаємо. Рано, ранок, равлик, краса, красиво, карасі, ірис, іриска, крила, роса, росла, рослина, крок, кроки, кросівки, рука, рукав, рулон, ріка, крісло, серіал, море, крекер, реклама. І давайте одразу прочитаємо слова, які записані у схемі. Сумка, сумка, рамка, рамка. А далі, діти, зупиніть відео та прочитайте слова іще раз самостійно.
Розглянь малюнки, прочитай слова. Назви слова, які відповідають кожному малюнку. Давайте спочатку разом прочитаємо пари слів. Читаю я, а ви ланцюжком за мною. Орел, осел, манка, марка, корова, корона, ролики, кролики. А далі, діти, поставте відео на паузу, прочитайте іще раз слова самостійно та назвіть слова, які відповідають кожному малюнку. Слово у слові. З попередніх уроків ви знаєте, що у деяких словах можуть ховатися інші слова. Давайте прочитаємо перше слово. Марка. Марка. Якщо у цьому слові перший склад прочитати задом наперед, то вийде слово рамка. Марка, рамка. У наступних словах відшукайте слова самостійно. Поставте відео на паузу. Молодці! Добре попрацювали. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.